Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. Сьогодні ми говоримо про рододендрони, про те, як їх підкислювати та підживлювати. Коли ми з вами висаджуємо рододендрони, то використовуємо кислий ґрунт. Це переважно верховий кислий торф. Але із плином часу, коли йдуть дощі, коли лежить сніг, а потім він тане, то вся вода йде в ґрунт, і разом із цим вона вимиває кислі речовини, які огортають корені рослин. Тому перед тим, як підживлювати, перейти до підживлення навесні наших рододендронів, ми маємо потурбуватися про те, щоб е, привести кислотність середовища у належний рівень. Що для цього можна використовувати? Найлегше і найкраще – це лимонна кислота, яка є у кожного із нас на кухні. Ми використовуємо столову ложку лимонної кислоти на десять літрів води. І друга речовина теж доступна – це яблучний оцет. Його беремо сто грамів на десять літрів води. Не рекомендується використовувати для цих цілей столовий оцет, мається на увазі розчин оцтової кислоти. Отже, перед тим, як підживлювати рослини, ми починаємо їх підкислювати. Саме з підкислення. Чому це так важливо? Тому що рододендрони мають таку цікаву біологічну особливість. На їхніх коренях немає таких біленьких всмоктувальних корінців, які завжди є у рослин. А корені рододендронів огорнуті нитками грибниці спеціального гриба, який живе у взаємно корисному співіснуванні із коренями рододендронів. Саме гриби всмоктують з ґрунту воду із розчиненими мінеральними речовинами, і таким чином відбувається ґрунтове живлення рододендрона. І ось особливістю цих грибів є те, що активно працюють вони саме у кислому середовищі. Тому, якщо ви не підкислите ґрунт, а почнете з весни вносити добрива, то вони будуть просто лежати мертвим вантажем, якщо кислотність середовища у вас е, на рівні семи і вище. Тому що кислотність середовища, яка повинна бути, вона має бути на рівні чотири-п'ять. Ось саме і для цього ми спочатку підкислюємо ґрунт. Далі, друга необхідна річ перед підживленням – це зволоження ґрунту. Ніколи не можна вносити мінеральні добрива, якщо у вас ґрунт сухий. Ну і третя важлива особливість, яку треба теж враховувати, це температура.
Температура ґрунту повинна бути не менше десяти-дванадцяти градусів. Саме тоді речовини, які ви закладете, мінеральне живлення, воно буде працювати. Тому що ґрунт холодний, кореням холодно, і вони не всмоктують так, як потрібно, поживні речовини. Тому спочатку ми з вами підкислюємо ґрунт, потім через тиждень можна починати підживлювати рослини. Для підкислення ґрунту деякі садівники радять використовувати ще й сірку. Сірка у нас продається у двох виглядах – колоїдна і гранульована. І таку, і таку можна вносити під рослини. Для цього ми акуратно розрихлюємо ґрунт навколо рослини, так, щоб не пошкодити корені, адже у рододендронів поверхнева коренева система. Далі вносимо сірку з розрахунку приблизно вісімдесят-сто грамів на один квадратний метр. І було б дуже добре, якщо б зверху замульчувати це місце десь шаром вісім-десять сантиметрів кислого торфу. Але не чекайте швидкого ефекта. Сірка починає працювати тільки за високих температур, якщо температура повітря не менше двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Тому цей процес почнеться приблизно через декілька тижнів і буде цей процес тривалим. Тому сірку вносять навесні і восени, тоді вона працює. Причому сірка є ще дуже гарним елементом, який допомагає рослинам боротися із грибковими захворюваннями. Отже, спочатку ґрунт підкислюємо, через тиждень починаємо підживлювати. Найкраще для підживлення, на мою думку, використовувати комплексні добрива. Комплексні добрива збалансовані за вмістом азоту, фосфору і калію. Тут також є мікроелементи. І вносимо ці добрива, чергуючи з підкисленням. Якщо подивитися, у нас вийде приблизно на п'ять підкислень, приблизно п'ять повних підживлень ґрунту комплексним добривом. У цьому добриві співвідношення азоту, фосфору і калію йде однакове двадцять, двадцять, двадцять. І саме такий підбір елементів, він сприятливим чином впливає як на ріст, так і на цвітіння. І плюс тут ще великий вміст сполук магнію. Магній дуже важливий елемент взагалі для всіх рослин, тому що магній входить до складу хлорофілу, а хлорофіл – це основа фотосинтезу, це зелена маса, і чим більше рослина створює собі цих поживних органічних речовин, тим ем, якби вона сильніша, здоровіша, красивіше цвіте і е, гарно потім іде на зимування.
Важливо після цвітіння виламати всі квіти, які перецвіли, із тим, щоб дати поштовх до росту вегетативних пагонів. Дуже важливо влітку рослини добре проливати, особливо ті, які у вас ростуть у затінку, ось так як у нас. Рододендрони посаджені під кронами високих дерев, хвойних дерев, ялини та сосни. І тому, коли йде дощ, то не завжди він рясно проливає ґрунт під рослинами. Тому у посушливий період дуже важливо рясно проливати рослини. Чому? Тому що влітку йде закладка бутонів на наступний рік. І як ви будете доглядати рослини цього літа, таким у вас буде вигляд рослин, відповідно, і цвітіння на наступний рік. Далі. Отже, ми підживлюємо рослини впродовж літа комплексним добривом. Також я ще використовую, минулого року вам показувала, ось це комплексне добриво. Ці комплексні добрива працюють на всі рослини, що ростуть у кислих ґрунтах. Це рододендрони, азалії, лохина та гортензії. Тому можете для них всіх використовувати такі добрива. Ну і, звісно, всім відомо, що з початком серпня ми виключаємо із наших добрив азот, тому що рослина починає готуватися до зимування. Важливими елементами з цього часу є фосфор і калій, тому рослини можна навіть підживлювати монофосфатом калію. Якщо моє відео було для вас корисним, поставте йому вподобайку. Дякую вам за перегляд, бажаю мирного неба нашій Україні і до нових цікавих відео.